В суботу вранці другий секретар Донецького обкому партії був на робочому місці. Належало провести ряд важливих співбесід.
Шаблій нема?
Немає, Леоніда Івановичу. Телефонувала додому, тиша. На ноги усіх підняла. Шукають.
Шукають. Теж мені шукачі. Шаблій. Личком симпатичне. Ех, Шаблій.
Інга Шаблій до тридцяти років встигла багато чого досягти. Працювала начальником ділянки Донецького машинобудівного заводу. Кілька років тому її нагородили орденом «Знак пошани».
Дисциплінована. Так. Дисциплінована. Ларисо, чорт з нею, з цією Шаблій. Давай наступну.
Так, Леоніда Івановичу. Виконую, Леоніда Івановичу.
За півгодини до співбесіди, яка не відбулася, до реанімації доставили жінку, непритомну. На обличчі опіки від сірчаної кислоти. Висока ймовірність того, що постраждала залишиться без одного ока. Пацієнтку направили в операційну. У внутрішній кишені її піджака знайшли документ на ім'я Інги Шаблій. Ось свідоцтво про шлюб і партквиток. Знахідка дуже здивувала. Річ у тому, що документ нового зразка. Лише кілька тижнів тому такий вручили генсеку Брежнєву.
Значна подія в житті Комуністичної партії Радянського Союзу. Розпочато обмін партійних документів. В Центральному комітеті ка пе ер ес партійний квиток за номером два був вручений генеральному секретареві це ка ка пе ер ес Леонідові Іллічу Брежнєву. Перший порядковий номер за Леніним. У березні сімдесят третього вслід за верхівкою партії документи почали видавати передовикам, відомим спортсменам і артистам. Посилилося покарання за втрату партквитка, аж до виключення з ка пе ер ес. Чотириразова олімпійська чемпіонка Ольга Корбут згадує: після втрати партквитка її на рік усунули від змагань і тренерської роботи. Не випадково жарт про партквиток звучав так: найстрашніший фільм жахів має називатися «Втрата партквитка».